Храм апостола Андрія Первозванного – один із трьох у Черкасах, де править Українська православна церква. Віряни спілкуватися зі знімальною групою Суспільного відмовляються. Тому говоримо із жителями мікрорайону, де розташована церква. Тетяна Осіпенко розказує, людно тут на свята і на недільній службі. Сама ж вона, каже жінка, ходить до іншого храму.
Я ходжу на Пагорб Слави.
А до цієї чому не ходите?
Ну, бо вона раніше була Московського патріархату. Це особиста справа кожного обирати церкву. Якщо їм до душі те, що вона раніше була Московського патріархату, хай люди ходять.
Колись ходили, вже не ходимо.
Чого не ходите?
Тому що московський патріархат там був. Чесно, дивіться, в кожного на це своя думка, і кожен має право на те, що він хоче. І я обираю те, що мені потрібно.
За словами владики Іоанна, від початку повномасштабного вторгнення до Православної церкви України здійснили перехід 107 громад на Черкащині.
В місті Черкаси залишаються три церкви, які ще залишаються в Московському патріархаті. Це на Митниці Андрія Первозваного, це в Південно-Західному районі і це в Дахнівському районі.
Керівник Черкаської єпархії Української православної церкви митрополит Феодосій говорить, що ці храми вони не полишатимуть, а переходи до ПЦУ коментує так.
Без перебільшення можна сказати, що всі ознаки геноциду по релігійній ознаці по відношенню до вірних Української православної церкви. Я впевнений, в цьому немає ніякого сумніву, що рано чи пізно країна повернеться наша в правове поле. І коли вона повернеться в правове поле, всі будуть притягнені винуваті, будуть притягнені до відповідальності, хто до адміністративної, хто до кримінальної.
Натомість владика Іоанн каже, це добровільний вибір громади, який відбувається демократичним шляхом.
Перехід громад відбувається таким чином. Збирається громада, яка проводить свої збори загальні, на ній приймається рішення, відповідно оформлюється протоколом. І тоді приймається вже до уваги органами державної реєстрації цей протокол, і відповідно вносяться зміни і доповнення в статути їхніх громад.
Марія Гаврилян, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.